Привіт, дівчата! Сьогодні у нас порожні баночки в абсолютно новому форматі. Вирішила записати щось подібне, тому що в майбутньому ви знаєте, що я планую записувати курс, і через це вирішила тестувати якісь нові формати, дивитися, як виглядає взагалі картинка, що по звуку і так далі. Тому вирішила от скористатися нагодою і е, якраз планувала зняти порожні баночки для вас. Тому е, сьогодні так. Е, не знаю, сподобається вам, не сподобається. Е, про YouTube в глобальному сенсі я ще поки що не задумувалася, але, можливо, це буде чимось цікавим і, можливо, в майбутньому ми це з вами будемо розвивати, якщо це вам зайде. Я тільки що зачепила мікрофон, тому я ще не звикла просто. Так, сьогодні поговоримо про порожні баночки, повторюся, і в мене їх досить багато назбиралося за останні півтора місяці. Перша баночка, яку я вам хочу показати, це олійка гідрофільна від Bravura. Повністю довикористовувала. Одного разу я вже з нею знайомилася, у мене був малесенький такий, така малесенька баночка, і, чесно кажучи, ми з нею не дуже подружилися. Але цього разу мені вона сподобалася більше, вона класно очищувала шкіру, класно вимивала забруднення, класно вимивала сонцезахист, макіяж, все, що потрібно. Але у мене з цією гідрофільною олією, олією є невеличкий конфлікт, і у моїх очей з цією олією є невеличкий конфлікт, тому що мої очі просто сліпнуть після неї. Мабуть, на олію евкаліпта така реакція, тому що в мене починають сльозитися очі, вони червоніють і печуть. Тому, в принципі, у кого немає такої проблеми, ви можете користуватися. Чудова, чудовий варіант для першого етапу очищення. Але у тих, у кого чутливі очі, на жаль, не можу радити. Далі, засоби активні. У мене закінчилась моя улюблена сиворотка від CuSkin. Це один з найулюбленіших вітамінів, це взагалі для мене на ринку, тому що у мене проблемна шкіра, у мене така іноді буває запалена шкіра, і цей вітамін С просто ідеальний в цій ситуації, класно працює з тоном, класно працює на ось цей glow-ефект, і при цьому ще працює з запаленнями за рахунок форми вітаміну С, який представлений у цій сиворотці, там аскорбілфосфат, содіум аскорбілфосфат, здається. Содіум аскорбілфосфат, так. І ця форма, вона працює з запаленнями додатково. Тому, у кого є така сама проблема, як і у мене, і ви хочете спробувати вітамін С, раджу цю сиворотку. У мене в профоб'ємі, тому що я забрала її зі свого кабінету, зі своєї косметологічної студії, яка у мене була, і вже доюзала її вдома.
Це профоб'єм, який не продається, на жаль, для звичайних користувачів, тому що ви просто не встигнете її докористувати, тому що тут шість місяців, здається, з моменту відкриття баночки. Далі закінчився у мене тонік від Balea. Це дуже класний аналог для такого ж засобу з саліциловою кислотою від Paula's Choice. Така сама масляниста текстура, такий самий простий склад, там один зволожувач, грубо кажучи, провідник, саліцилова кислота і все. Просто дієво, не дуже комфортно, тому що вона, ну, якби вбирається набагато довше, ніж та сама Paula's Choice. Але, в принципі, я просто залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, наношу ватним диском, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, потім промокую залишок цей жирнуватий рушником одноразовим, і після цього закриваю кремом, і все супер класно працює. Ще знайшла такий спосіб використання, я не знаю, чи вправі взагалі я його вам радити, але це використовую я на свій страх і ризик, тому що в мене є таке хронічне шкірне захворювання, як себорейний дерматит, і е, є проблема зуду шкіри голови і е, лущення, тобто ці всі неприємні відчуття. Е, так як я щось <laughs> розумію про шкіру, е, я вирішила цей тонік використовувати на шкіру голови. Буквально один раз на тиждень я наношу його на шкіру голови, розподіляю, залишаю буквально на там, півгодинки-годинку і потім мию голову, як зазвичай. Я реально побачила з ним круті якісні зміни, тому що, знову ж таки, лупа, себорейний дерматит – це все маласезія. Маласезія не любить ем, сух, ну, якби сухе середовище, їй потрібен жир шкірний. А саліцилова кислота класно регулює роботу сальної залози. Тому мені здалося, що це прям для мене знахідка. І після того, як він у мене закінчився, я вже деякий час ним не користуюсь, я побачила знову погіршення і повернення цього, цих неприємних відчуттів і зуду. Тому планую повторити, можливо, цей, можливо, якийсь інакший, але тоніки для шкіри голови в такому випадку це знахідка. Сиворотки ще є у мене від Sisters Aroma, зволожуюча сиворотка, Boosting Ampoule, прекрасна зволожуюча сиворотка. Вона дійсно буде давати шкірі вологу, вона дійсно буде напитувати шкіру, давати їй такий пламп-ефект.
Прекрасна, вона мене врятувала на морі просто від, після того, як я собі спалила обличчя на, на пляжу, і я просто її, нею обливалася, я користувалася зранку, в обід і ввечері нею, тому вона закінчилась в мене супер швидко, мене, мабуть, ще сиворотки так швидко не закінчувалися. Але е, вона дійсно працює, і я якось показувала вам в той період фотографії е, одразу після опіку, і декілька днів використання цієї манюньки працює шикарно, заспокоює, зволожує. Е, ще закінчилась у мене малюточка, манюсічка від Psa Panacea, це сиворотка для роботи з чутливою, запаленою, подразненою шкірою, центела, комбуча в складі. А, така кремова сиворотка сподобалася, дійсно класно зволожує, так напитує шкіру, заспокоює шикарно. Um, але є одне але, вона дуже маленька, і вона закінчилась просто блискавично швидко, навіть швидше, ніж е, сиворотка від Sisters Aroma. А, але тут об'єм, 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 об'єм. тридцять мілілітрів. Я думаю, можливо, п'ятдесят. тридцять мілілітрів, а тут об'єм п'ятнадцять мілілітрів, і її вистачає дійсно прям, ну, на супер короткий відрізок часу. Ем, досить дорога річ, але, знову ж таки, мені здається, що вона, в принципі, того варта, тому що я іноді наносила її і навіть забувала, що у мене немає е, поверх неї ніякого зволожуючого, відновлюючого крему. Тому вона дійсно працює супер ефективно, виконує всі свої завдання. Але, знову ж таки, вирішувати вам, чи готові ви заплатити ці гроші за такий невеличкий об'єм. Далі. Далі. Тоніки. Тоніки. Часто запитуєте мене за тоніки. У мене тут закінчились два тоніки від CuSkin. Обидва, до речі, Doctor Solution і CuSkin. Це міст був зволожуючий. Прекрасна річ, теж на літо, після агресивних процедур, прекрасно розпилила собі, закрила це все бар'єрним кремом, і шкіра почувається просто шикарно, просто чудово. Мені він теж дуже сподобався. На літо обов'язково буду його повторювати сто відсотків. А ось цей тонік, це взагалі мій улюблений тонік і для себе, і в роботі. Я використовую його, коли наношу альгінатні маски і собі, і клієнткам. Це прям знахідка. Він так класно додатково ще зволожує, він так класно працює в поєднанні ще з альгінатом, просто дуже-дуже-дуже раджу.
Шкіра свіжа, наповнена, приємний, дуже приємний аромат, зволожена, заспокоєна. Якщо ви шукаєте собі базовий тонік, так, він не дешевий, він досить такий, ну, дорогий, але він того вартий на всі сто відсотків. Я його повторювала двічі за час роботи у себе в студії, і повторювала б ще, і у мене постійно були запаси цього тоніка, і для себе замовила ще одну баночку з України. Тому дуже-дуже-дуже раджу, дуже класна річ. Просто один з найкращих тоніків, які я взагалі колись використовувала. Я взагалі адепт тієї думки, що тонік – це абсолютно не, ем, не обов'язковий етап догляду. Але е, ось такий тонік, ну, він просто змушує мене повертатися, повертатися і повертатися до нього знову, тому що, е, хоча він, ну, якби зовсім базовий, е, він мене підкорив тим, як почувається шкіра після нього. Ну, тобто це абсолютно так е, опційно і по бажанню, але е, зверніть на, на нього увагу. Е, Далі. Що в мене тут ще є? Ага, закінчилась моя улюблена, улюблена маска від Cosmedix. Це журавлинова маска з журавлиними, журавлиною. Маска від Cosmedix, журавлинові ензими. Просто чудо, поліров, відполірована, відлущена, рівна шкіра, тон, рельєф, вирівнює все, абсолютно коштує дорого, але вона абсолютно того варта. Мені вистачило її, ну, майже на рік. У неї дванадцять місяців після відкриття можна нею користуватися, і абсолютно якраз її вистачає на цей час. Придивіться до неї, але не для тих, у кого є прям активні сильні запалення. Далі масочка е, теж користувалася і у себе в кабінеті, і е, клієнтам давала в домашній догляд, і сама люблю користуватися. Це маска від Cantabria Labs, е, серія їхня Biretix для проблемної е, шкіри. Тут у нас каолін, ретинол, прекрасна така маска, яка круто чистить пори і витягує начебто так трошки тон. Мені вона дуже сподобалася, я використала декілька таких баночок, просто чомусь не показувала, не знаю. Просто знахідка для мене. Далі, для волосся тут у мене є два засоби. Один я довикористовувала повністю, а один я просто залишила, покористувалась декілька разів і залишила його, тому що я не змогла ним користуватися, він просто жахливий. Це один з тих чудових засобів для волосся, які які змінили моє ставлення взагалі до догляду за волоссям. Раніше мені здавалося, що скраби для шкіри голови – це просто щось непотрібне і якийсь абсолютний маркетинг, і хто цим взагалі буде користуватися. Але ось цей а, скраб від dr.Forhair а, зробив, а, якби змусив мене думати абсолютно інакше. Мені прям дуже зайшло, він прям ну, зовсім пустий, я його вже навіть водою промивала. Дуже класна річ, освіжає шкіру голови просто шикарно. Зовсім інші відчуття після миття голови, коли ти використовуєш скраб для шкіри голови. Об'ємніше волосся, воно залишається чистим набагато довше. Тому, хто хотів спробувати, пробуйте, не думайте, тому що це реально така досить потрібна річ, і вона прям дає якісні, якісні зміни у вигляді взагалі волосся. Тому що для мене об'єм, наприклад, волосся, він дуже важливий. Якщо я буду мати необ'ємне волосся, я буду виглядати дуже дивно. Я люблю, коли волосся об'ємне, коли я можу, коли воно розсипається, і ось цей скраб для шкіри голови, він робить свою справу просто на всі сто відсотків класно. І жахливий продукт, який е, я просто не змогла взагалі ніяк ним далі користуватися, це сухий шампунь від супер, супер популярного бренду зараз в TikTok, в Інстаграмі, Bilou, їхні пінки просто там зараз підкоряють всі топи. Ем, нічого не робить взагалі з волоссям, так, яке трошки вже таке вчорашнє. Е, жахливо, е, просто аромат жахливий, тому що це якась абсолютно хімічна, хімозна, неприємна полуниця, від якої просто тебе починає нудити. Я взагалі маю таку проблему, що мене нудить від парфумів, від ароматів. А від цього просто в мене починає крутитися голова, мене починає нудити, ну, якби не те, що я хочу отримати тоді, коли я <laughs> користуюся сухим шампунем. Тому у кого така ж сама проблема, і взагалі хто думає купляти цей шампунь від Bilou, не купуйте його, тому що, тому що він гімняний. Начебто все. А, ні. Стоп. І е, догляд за тілом. Догляд за тілом е, Isana, просто супербюджетна річ. Такий якби пілінг-крем для шкіри тіла. Е, нічого такого прям супер феноменального, але дуже приємний, такий легкий, неабразивний пілінг. І е, цей дуже приємна ця кремова текстура, крем, в якому знаходиться сам пілінг, самі ці е, частинки, які е, пілінгують шкіру. Е, після цього я навіть не наношу ніякий гель для душа, просто Вимиваю цей крем, і шкіра залишається така ем, гладка і супер зволожена. Тому, можливо, вам буде цікаво, ви хочете спробувати. Ціна питання, здається, чи євро шістдесят, чи два євро, щось такого плану. Тому, хто за кордоном, хто може знайти це в Росмані, здається, так, в Росмані, можете побігти і подивитися на цю річ і спробувати її. Це поки що всі баночки на сьогодні. Не знаю, як вам зайде цей формат. Зараз у мене дуже мало часу, зараз ми збираємось в гості, але от мені захотілося протестувати звук, світло, як взагалі це буде виглядати на іншій платформі. Тому напишіть, як вам враження. Я думаю, що крім моїх дівчат з Інстаграму це ніхто не побачить. Тому буду рада, якщо ви мені дасте знати в коментарях, як вам взагалі такий формат. Подобається вам, не подобається, можете написати мені в Інстаграм Директ. Була рада з вами поспілкуватися, як завжди. До нових зустрічей!